Усім доброго дня чи доброго вечора. Не впевнений, коли саме це відео вийде, але сподіваюсь, коли ви будете його дивитись, айтеми ще будуть доступними для отримання. Це відеогайд, якщо захочете перевірити усі айтеми, на них є посили під відео, на ігри так само будуть посили під відео. Заходьте, отримуйте, носіть. Сьогодні я вам покажу ось цю гру Roblox Innovation Awards 2025 Voting How. Тут будемо голосувати за різні ігри. Ми отримаємо ось такого нуба, ось таку вудку для рибалок, ось таку от федору, чи просто капелюха, назвайте як хочете, крила та панелі. Та потім бонусом я ще наприкінці додам ось цю гру. Просто два легеньких айтема, заходите, забирайте. Якщо захочете, я зможу зняти усе проходження усього цього івенту. Пишіть, якщо вам цікаво. Спочатку почнемо з цієї гри, бо тут айтеми отримати складніше. І почнемо ми, мабуть, із самого простого, із нуба. Ось тут ми спавнимося. Ось ці стрілочки показують. Ми підходимо, голосуємо. Голосуйте за все, що вам подобається. Тут, до прикладу, Best Adventure Experience, Best Party and Casual Experience, Best Obby and Platformer Experience. Обирайте все, що вам захочеться, ігри, які ви знаєте та любите. Я зараз тоді швиденько все це прискорю і покажу, що вприкінці буде. Ну і ось так ми отримуємо першу нагороду. Позначка з'явилася, означає, що ми отримали цей айтем. Тоді слідуючий айтем, який ми будемо отримувати, це буде ось цей крила та ось ця вудка. Щоб отримати ось ці крила, треба знайти усі зірки у лобі. Щоб отримати вудку, треба ось там зробити фотографію. Але поки ми будемо збирати зірки, ми одразу і зробимо знімок, тому отримаємо два айтеми одночасно. Ось тут за спавном є ось така кулька, ми до неї підходимо, та тут починається лот. Тут можна залізти ось сюди нагору та отримати першу зірку. Тепер ми йдемо ліворуч, можна, до речі, віддаляти свою камеру та чекати на особливого звука, який видають зірки при падінні. Ось тут треба підійти, з'явиться ось такий оббі. Ми повертаємося назад. Я думаю, що ви все в принципі зрозуміли, тому я просто прискорю увесь цей процес, щоб вам менше часу займати.
Ось тут ми маємо підійти та отримати зірку, але тут іще, бачите, ось цей фотоапарат. Ми підходимо, заходимо сюди, отримуємо ачівку, робити нічого не треба, навіть фотографію типу не треба отримувати. Підбираємо зірку і продовжуємо. Ось тут у нас має бути остання зірка, ми її приходимо, забираємо, і тепер ми маємо вудку та маємо крила. Зараз я вам покажу, як отримати Федору, а потім я вам покажу, як отримати ось ці панелі. Знову, коли ми спавнимося, ми біжимо ось сюди до нагород, біжимо за ось цю статую, починаємо проходити це обі. Обі недовге, нескладне. Ось тут є продовження, там де ми застрибували. Ми маємо ходити, збирати ось ці штуки. Обі поспішати не треба, платформи нікуди не зникають, просто платформа з'явилась, на платформочку застрибнули. Нічого надскладного тут немає, як у слідуючому івенті, який я вам покажу. І що ж, ось це остання платформа, ми забрали останню цю ілюмінесцентну кульку та отримали, я кажу, та отримали Федору. Ну і зараз я вам покажу, як отримати панелі. Можете обрати будь-яку гру, яку захочете, просто треба в неї зайти. Я оберу Dead Rails, точно не натяк на те, що я його якось пройду повністю. Ми заходимо у гру. У грі робити нічого особливого не треба, просто можна зайти та отримати свою нагороду. Мені тут ачівок ніяких не давали, просто треба натиснути на ESC та повернутися, натиснути Return to Roblox Innovation Awards. І ось ми в хабі, на панелях стоїть також позначка, означає, ми їх отримали. Ось це, в принципі, все, що вам треба було знати про цей івент. І зараз я вам покажу бонусом невеличкий івент, де можна отримати легко два айтеми. Ми заходимо ось цю гру з Roblox Learn Experience. На цю гру є посилання під відео. Отримайте безкоштовні айтеми, збирайте качок, робіть собі виклики. Вітаємо у Roblox Learn Experience. Все, що треба зробити, це просто відійти від спавну ліворуч, натиснути «Забрати» та купити за 0 робоксів. І так само зробити і з оцим айтемом.
Саме ось так ми отримаємо ось таке от намисто на шию, яке не дуже бачно із квадратним тілом, але воно тут є, як ви бачите, та вінок із квіточок на голову. В принципі, два івенти непогані. Пишіть, якщо ви хочете, щоб я ще зробив огляд ось цього івенту більший, глибший та довший. Давно у мене не було відео по Роблоксу, сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть ідеї, пропозиції, і ще буде.